Вітаю вас, друзі! Вже третій день на Росії верещать пропагандисти, які ніяк не можуть зрозуміти, що же произошло.
Что у нас происходит? Это что происходит? Что это такое?
Вже третій день у них велика істерика та постійний пошук винних.
А, все пропало и все в таком духе.
А уся справа у тому, що російські окупанти несуть величезні втрати, і раптом про ці втрати почали говорити. А ще російські солдати чомусь інколи тікають із поля бою.
Если есть обоссавшиеся, которые с передовой бегут и пытаются истории всякие рассказывать, доставляя радость врагу.
І, схоже, російське керівництво ніяк не може цю ситуацію контролювати. Отож, ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і авжеж залиште під ним будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні знову поговоримо із вами про ситуацію у російських окупантів поблизу Вугледара. Я нагадаю, що там росіяни близько тижня тому кричали, що вони активно наступають, і ось тепер вони скиглять про великі втрати.
Ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как... Они больше, чем за две войны в Чечне.
Про надзвичайно великі російські втрати у 155-й бригаді морської піхоти Збройних сил Російської Федерації першим почав писати російський державний пропагандист, який працює на російському державному телебаченні, Сладков. Інші пропагандисти казали, що сума втрат досягає 300.
Подразделение потеряло 300 человек убитыми, ранеными и пропавшими без вести.
І це усього лише за кілька днів, але інших російських пропагандистів не стало цікавити питання, а чому це російське командування ставиться до своїх солдатів як до гарматного м'яса. У них виникло питання інше: чому це про це почали говорити?
Почему это письмо оказывается в сети?
Вже на наступний день від початку скандалу Міністерство війни Російської Федерації вийшло із заявою, що, мовляв, усе це неправда і потерь нет.
Потери морпехов за время наступления на угледарском направлении не превышают 1% боевого состава.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Вони навіть почали публікувати аудіо із якимось невідомим чоловіком, який казав, що насправді ситуація контрольована і навіть є якісь успіхи.
Успехи, как я тебе уже сказал, потихоньку, но идут.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
А далі з'явилося навіть відео, наче як із бійцями цієї 155-ї бригади, які кажуть, що так, ситуація складна, але не така, як кажуть пропагандисти.
Отряд строй держит.
А вот, бригада воюет. К сожалению, потери есть. Их минимизируем. Потери есть, но это война.
Правда, пізніше з'ясувалося, що це були ніякі не бійці 155-ї бригади морської піхоти, а окремі солдати із добровольчого формування «Тігр».
А вот заявление от приморского добровольческого отряда «Тигр».
Оскільки тактика заспокоєння та заперечення не спрацювала, російські пропагандисти почали шукати винних і, схоже, вони знайшли того самого пропагандиста Сладкова, який на самому початку і опублікував інформацію про втрати серед російських морських піхотинців. Виявилося, що, можливо, він працює проти Міністерства оборони.
Это что, таким образом нам намекают? Что идет война против Министерства обороны другими структурами?
Російські пропагандисти почали буквально жерти одне одного та стали навіть звинувачувати Сладкова у тому, що він алкаш.
Бойцы написали мне, что к ним в расположение приезжал Сладков и выпал из машины, потому что был в дымину пьян.
При цьому він виявився не тільки алкашем, а й ще й українським, київським пропагандистом.
Наблюдая за нашими военкорами, у меня иногда складывается впечатление, что они неосознанно работают на врага.
Да все очень просто и понятно, что этим занимаются киевские пропагандисты.
Це абсолютно підтверджена інформація. Ось, наприклад, той самий київський пропагандист Сладков отримує нагороду від Медведєва. А ще київський пропагандист Сладков їздить разом із російськими солдатами.
Мы ездили посмотреть, как ребята воюют. Дорога не очень хорошая, но.
Хоча, зачекайте, ніяких втрат не було, росіянам не показували ж трупи.
А коли тела наших бойцов не обнаружены, то значит и потерь, о которых говорят украинские пропагандисты, и не было вовсе. Так что, друзья, никогда не паникуйте раньше времени.
Немає тіла, а значить і немає втрат. Та і, можливо, 155-ї бригади також ніколи не існувало, а її узяв та й вигадав Сладков. І російських солдатів на Сватівському напрямку теж ніколи не було. Тому що на російську пропагандистку, яка почала писати про те, що у них там дуже складна ситуація, Соловйов теж накричав.
Ты женщина-журналист, материшься, как последняя продажная девка.
На Сватівському напрямку у російської армії усе дуже добре, і саме тому учора 92-й бригаді добровільно здався цілий підрозділ мобілізованих росіян – 21 штука.
Кидают сразу на передок.
И просто как мясо.
Как фарш, как мясо.
Усі вони з Москви та області, і вони могли би вирішити стати хорошими білими ладами, але обрали життя, тому просто лишилися москвичами.
Мы военнослужащие 9-го полка, нас просто бросили на убой.
Офицеры все. Командира бросили, по трое суток не ели, не пили, жили в окопах в мокрых.
Как фарш. Свои же по своим стреляют, обстреливают. Сидели трое суток, по нам шмаляли, свои.
Я от реально, друзі, одного тільки не розумію, чому росіянам так не подобається, що їхні солдати помирають або потрапляють у полон. Невже вони нічого із цим не можуть зробити? Невже їм не допомагають навіть концерти про землю в ілюмінаторі?
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна.
Взагалі, останнім часом мобілізовані росіяни усе частіше плюються на своїх командирів, критикують командування та записують критичні відеозвернення, як ось оце, у якому звинуватили вони свого губернатора у тому, що він їм поставив дуже неякісні рюкзаки, а той у відповідь просто звинуватив їх у алкоголізмі.
Андрей Евгеньевич Клычков, не покупайте, пожалуйста, рюкзаки, которые рвутся, не доезжая не то что до фронта.
Это, короче, рюкзаки, которые нам Клычков отправил.
Ну, я слабо себе представляю, чтобы вещи, которые мне дали, я, выпив, стал рвать и потом рассказывал какое-то все плохое.
Мобілізація на Росії додала Владіміру Путіну насправді проблем набагато більше, аніж вона могла би гіпотетично вирішити. І буквально щодня з'являються повідомлення про невеликі локальні бунти тих чи інших мобілізованих. І тут навіть у Соловйова здають нерви.
В Казани дикий ор мобилизованных, которые орут на генерала, что-то пытаются унизить, что-то вопли, крик. Алло, молодежь.
Проте я можу заспокоїти Соловйова. Ця проблема тимчасова, тому що мобілізовані росіяни тимчасово живі. Вони скоро усі помруть із таким командуванням так точно. Тим паче, що їх взагалі ніхто не рахує.
Где-то тысяч 50 находятся в боевых подразделениях, находятся до 80 тысяч в зоне, остальные все просто на полигоне.
49 тысяч, по-моему.
В район проведения специальной военной операции направлены 82 тысячи.
І мені особливо подобається, як росіяни намагаються вирішити цю проблему не змінами у командуванні, не зміною стратегії та тактики, а просто цензурою. Не можна казати про те, що росіяни масово помирають на війні проти України.
И я считаю, что нужна военная цензура.
Вони могли би просто припинити війну, наприклад, забратися із нашої землі і так припинити помирати. Але це неправильно, це неприпустимо, тому що мета життя кожного росіянина – це померти за Путіна.
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
А це означає, що війна і далі триватиме, триватиме до останнього росіянина. Ну що ж, це в принципі їхній вибір – приїхати у чужу країну і померти на чужій війні за чужі інтереси, подохнути точніше. Але наша із вами справа робити так, аби вони помирали якомога швидше завдяки Збройним силам України. Тому підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України, тому що їм сьогодні насправді непросто. Непросто, але вони вистоять та обов'язково перетворять усіх цих мобілізованих росіян на просто могілізованих.